Наступна гра — це Gunfight Arena. Hunt. Так.
Мені здається, що ми дев'яносто п'ять ніколи не накупимо.
М, так, гроші взяти. О, шістнадцять.
Це схоже на Майнкрафт.
А це схоже на Bad Business.
Мун. Пів-пів!
А, так, квести, The Hunt квести.
А, це ти.
А,
Бачу якусь дівчинку, стріляємо! Оце екшен починається.
а, пограй на любій мапі, а, кокни любого гравця. А, візьми з гравця якийсь предмет і візьми всі предмети, щоб виконати квест. десять мечів, десять мороженок, десять а, таких стрибучок, десять бургерів, десять піц.
Я вже одну піцу знайшла.
Я снайпер. О, знаєш, це...
Мені подобається ця гра.
А, да, в принципі, це непогано зроблено.
Уя!
Я думаю, що це набагато кр- набагато хуже буде.
Екшен, екшен, а, екшен.
Обожнюю такі стрілялки, чесно скажу.
А, стріляй, стріляй, а, стріляй, а, стріляють, стріляють, валим, валим. А, стріляй, стріляй, стріляй по про, стріляй по нубікам. Так. Друзі, напишіть в коментарях, чи любите ви такі екшен, а.
Да, це класна гра. Ой. Я хочу шістнадцять.
А, пів-пів-пів-пів-пів. А, бачу людей, а, а, в мене стріляють, а, а, валим. А, ні, мене пристрілили.
Ага.
О, ще раз, а. Дайте мені піцу, я за піцу, і тут там лопати треба збирати.
Е, в мене А К дванадцять. Давайте! Давайте їжу. Бачу піцу, бачу піцу, бачу піцу, бачу піцу.
О, стріляй по
А, моя піца!
О,
А, стріляють! По спині стріляють!
в спину стріляти не можна. А.
Так, а, на Г в нас граната.
Е.
А мене просто якось сильно швидко виносять.
О, о, о.
О, free spin!
Може, тобі перезарядитись треба?
О, п'ятдесят тисяч кредитів!
Ого!
Це я заробив, але не ведіться на такі реклами.
Тільки в Роблоксі.
А, да.
І не за гроші.
Да.
А, ззаді!
А, так, о.
Меч! О, морозивко, морозивко. Бургер, бургер, бургер.
Так, піца.
Ми тут за їжу стріляємося.
А, мені треба п'ятдесят одна тисяча.
Пів, пів. Мені треба зібрати весь квест. А! А. О, пів, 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 пів. О, екшен. Пів, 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 пів.
А, так, в мене ні на що не хватає.
Пів, пів, пів.
Три гранати!
А! Засильно, сильно, засильно. А, мене вирубили.
О, я... О, тут ракета! Рад... Бомба!
Радіо, бомба, ховайся.
Бомба! Бомба!
А, я не можу.
Радіоактивна бомба! А, я не можу! Я не можу впав!
О.
Ні!
О, це наші!
Оце epic.
Це наші взірвали!
Так, мені треба зібрати ще дев'ять піц, ще вісім бургерів, ще вісім пружинок, ще шість морозива, ще вісім мечів. І все.
О, клас!
О, екшен! А, а. Друзі, напишіть в коментарях, яка ваша улюблена гра.
Так, і можливо ми в неї пограємо.
Так. Ховаємося. Біжим, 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 біжим. А, тут хтось! А, я не туди прибігла! А, я не туди ховаюсь! А! Оце екшен, це epic.
Це дуже добре. О, радар!
Давай, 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 давай. Команда, не підведи мене! Морозиво! А, морозиво! А, мені треба... А, ні, підібрав. А, морозиво! А.
О, я перезаряджаюсь, тут якийсь чувак в мене стріляє і не попав в мене.
Там піца була. О, так.
Я активував радар, і я до сих пір бачу.
А, тихо.
Ми що?
Да.
Мене, мене щит активований?
В мене стріляють! Ура! Так. А. Мені залишилось, ой, ще стільки всього.
Я активував щит. Ні! Щит! А. Радарчик.
Хедшот. Я перезаряджаюсь, давай. О.
Там хтось полетів просто.
Це дуже екстремально.
Да, там стріляють капець як. Rocket launcher!
М-м-м. Давай, стріляй.
Це гранати launcher. А все закінчилось.
О, за угла вибіг.
А, так, радарчик.
Так, когось вирубила. Я вже навіть не бачу, в кого я стріляю, але я стріляю, стріляю, стріляю.
Тут якийсь генерал є. За генерал.
За генерала побіди.
Все, мінус генерал.
А!
Я не впевнений, що звичайний генерал армії буде воювати.
О, пружинка, пружинка. Ні, не перезарядка рівно.
Снайпери там сидять.
Я теж хочу снайпер.
А мені так нравиться раш. Як в Роблоксі дуже, дуже страшний Роблокс. Якщо ви ще не бачили, можете подивитися.
Угу.
Але якщо ви боїтесь, то лучше не надо. А! Уї, рандом!
А! Снайпер.
п'ятдесят тисяч кредитів.
О, мені теж. Можеш купити якусь кращу машину.
Це так підстроєно.
А, можливо.
Все, давай, я не хочу такого. Так.
Третій level, капець. Я три левела собі апнув вже.
Ще залишилось трошечки, десь в два рази більше, ніж є.
У мене, в мене є лаунчер, в мене є лаунчер.
По снайперам давай. Морозиво. А, я по морозиву стріляю вже. Я не прийняла його. Морозиво, я бачу морозиво. Меч, меч. Я бачу меч. Морозиво, морозиво, морозиво. Піца, піца, піца. Так, де було морозиво? Зібрали.
Такі меткі, капець.
Я така гуса, капець. А, ні, метка. Ні, моє було.
Щит, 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 Саш, щит.
Та ладно.
А.
Пяу, як в Star Wars.
Да, кстати. А. Мене з гранати. А, так, мені до моєї снайперки.
Уї. дванадцять секунд осталось. Ні!
О. Ну, а, мені кажеться, що ми програємо.
Да, мені теж так кажуть.
Але нічого, в нас вже є куча речей всяких.
О, в мене тридцять один кіл, в тебе двадцять дев'ять. Во, мокака.
Мукако?
Мокако.
Да, Мукако. двадцять дев'ять етеків і двадцять два респавна.
Є! Стріляємося в замках. А тут буде вже гарно так. Світліше.
Гравці буде. О, ми в різних командах!
О!
Ні, ну мені капець.
Да, тобі капець. У мене пушка не стріляє. Давай, перезаряджай.
Ой, тебе викинув.
О.
Зата... Затагив. Так. Я четверте місце, ти шосте.
Я тут стараюсь більше предмети збирати.
Я тебе стараюсь виносити.
Ну, в мене вже є багато предметів.
Так. Я купив. Я купив японську снайперку.
Ні, не вовремя. Як невчасно перезарядка. Пів, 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 пів. Давай, пів, пів, пів. І... Пів, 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 пів.
Моя улюблена А К дванадцять. Вони... Ви там зверху засіли?
Нас зверху спавн. Розвідка. Так. В мене вже є шість піц, шість бургерів, три пружини, вісім мороженок і сім мечів. У мене вже скоро буде десять мороженок. Бойовик в Роблоксі.
Це класно прям. Ставлю десять.
От ти дивний.
Чому?
Оббі на двох ти психував, бо не виходило. А тут пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
У мене виходить все тут.
А тут не може не виходити.
Е, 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 е!
Якось це тут точно буде виходити.
Ага. Е, у мене rocket launcher!
Тихо, тихо, тихо.
Опа. Мені осталося три піци. Дві піци. Що це за лазери такі?
Е, ен ел о прилетіло, ховайтеся.
Ні! Це зірка смерті, вона нас зжигає!
А!
Ні!
Це із Star Wars.
Капець. Так вот.
Да. Пів-пів-пів-пів-пів. О, ти, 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 ти. А.
А, два, два мороженка осталось.
А. Бургер, мені треба бургер.
Чому? Ні! Перезарядка! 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 Фух. Все. Так, мені Мені осталося тридцять вісім з п'ятдесяти, це дванадцять осталось, залишилось. Мене мечики не випадають. Тут, тут хтось турель поставив.
Може, то я?
Буквально турель.
Ну, клас.
Чому клас?
Ну, ти мій ворог.
А, ну да, це...
А, в мене перепризрядка. Мені залишився один меч, дві пружинки, два бургера і три піци.
Ха.
У мене вже є сорок два із п'ятдесяти.
О, все! Мені тепер пружинки не треба. І мечики будуть випадати. Надіюсь.
Піца, піца.
М.
Так. М-м- Все по одному.
Ага. Є. Хто виграв?
Все, ще один останній раунд.
А хто виграв?
Я не знаю. Головне бургери.
Capture the hill. О, а треба захватити цю гору. В одній команді? Я перше місце.
Як це?
Я не знаю.
А я тут більше сконцентрована на збиранні предметів, а не на місці.
Окей. Ну, логічно. Одне мороженко і три мечика. І все. Чотири предмета.
А мені здається, я вже виконала. Так. Ще одна пружинка. Можемо піти на щось не таке нервне.
Але після того, як я дограю. Радар і Rocket Launch. Но! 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 Но!
Ой, там хтось полетів. Піу, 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 піу. Я забрала в тебе один меч. А-а-а! Я держу нашу базу під нашим прапором.
Я так над тобою.
Ти що тут робиш?
Я над тобою так стрибаю, надіюсь, що ти мене не побачиш. Я вже думав, що все, капець, я тут спокійно собі пушку перезаряджав. Над тобою стрибав і капець просто.
Ну, я третє місце, мені, е, мені подобається.
А я тримаю базу.
А, молодець. Там той чувак вічно ставить ці турелі.
А, молодець.
Два бідних мечика. Мені потрібно два цих мечика.
Не психуй.
Один навіть. Один мечик і все.
Ти там десь по углам пошарся.
Такі по углам, ти думаєш, що на смітнику буде якийсь мечик чи що?
Да.
Я, я получив мечик. О, да.
Все?
Легендарна пушка! Корблокс Dead Cannon. О, капець, яка вона класна. З одного разу вирубає.
То це треба не бути косим, як я. сто хп. Оце мене чіпає.
Треба бути глазастим, як я.
Мені більше подобалась та. Ти виходиш на центр і так ра-та-та-та-та-та-та-та-та по кругу і всі м'якають. А тут тут за ен ел о переживай. Патрони перезаряджай.
Сто, сто хп зносить ця пушечка.
Нон-стоп не перезаряджай.
Так вона вообще ідеальна.
По ботам так.
А, ну, не знаю, мені подобається. Цей чувак просто йде в центр і ставить свою цю турель.
Молодець.
Він не мол... Опа.
А, ховайся.
Ховався.
У-у-у.
Це проти нас.
Все, я пережила.
Да, бо це не, бо це не проти тебе було.
А.
Капець, я всіх виношу. У мене вже друге місце, п'ятдесят один кіл. п'ятдесят два кіла. п'ятдесят три кіла.
У мене дев'ятнадцять кілів. А, ну да, я ж просто сижу. У мене є друга тактика. Ти штурмовик, а я просто засіла тут і е, беру собі поінти.
Ні.
Ні.
Хедшот. шістдесят один кіл, Саш. У мене все нормально тут.
Є, я другий level, плюс п'ятдесят тисяч! Є! Ще шістнадцять плюс тисяч. шістдесят шість тисяч. Вибрала, яку хочеш гру?
Так, Military Tycoon.
Добавили бомбочки, які кидаєш, і а, відключається електрика в твоїй машині, в твоєму зданні.
У, клас.
І просто капець, просто грабиш і все. The Hunt, во.
Треба просто знайти двадцять коробок. Найди мені двадцять коробок. Быстро! Сказав мені мій капітан.
М. Окей. Я, хочеш, я до тебе дрона кидаю?
Давай.
Я не знав, що в мене є такий дрон. <laughs> Знаєш, мільярдер заходить а, в себе в гараж і е, забувається, що в нього була... О, знайшов тебе, знайшов тебе. Йо, ракета. Розрішіть посадку е, F двадцять два.
Посадку розрішається.
В двадцять два. Е, дякую. О, ні, в мене летять ракети.
Ой, не розрішається. <laughs> Щас. Моя це УЗІ. Яка ваша улюблена пушка?
А моя це мініган.
Пів-пів-пів.
Заходиш, всіх вирубаєш.
Як в кіно.
Гей, привіт!
Так.
Оце от, отут такий мастер, оце асасін, а, а оце мініганер. Він е, до того був. В мене є план, в мене є план, е, де скласти коробки.
О.
Ой, скласти.
Не скласти, а зібрати.
Знайти. Мір! двадцять вісім легендарний!
Де коробки зібрати?
Я не знаю, але в мене мір! Капець. Ну ладно. Шанс один процент вроді. А, треба а, літати по городу. А давай застрибуємо, хоч поводити В двадцять два.
Ну ладно.
О, дивись, отамо твоя, е, твоя коробочка.
Бо мапа обновилась.
А, так, давно. Дивися, дивись сюди, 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 сюди.
Ех, точно пала.
Пяу. Взяла?
Угу.
О, вони не тратяться. Ну, тобто вони на нас двох.
Окей.
І ще з другої сторони там ще один є.
Вже я два із двадцяти. Це має бути легше, ніж минулий раз.
Нічого собі. Давай в В двадцять два сідаємо. Ой, я трохи збагував е, В двадцять два. Ой, да, я його геть збагував. Ой, капець. Диви, диви, як збаговано.
Ух ти ж. Ой.
<laughs>
<laughs> Та встань ти. О.
О, я теж не вмію. О, ясно.
Давай інше.
Давай, я ресетуюсь.
А, стоп, дороги, пацани. Оце ти водитель.
Я не знаю, чого він в мене так впав. Ой.
Може, то що не спав?
Не знаю. Да, я сідаю як пасажир. Хе-хе-хе-хе.
Це типа.
Давай сідай.
Я сідаю, мене довго.
А, давай.
Мені вважається, те, що я третій.
Можна я сяду? Ой, я вибач. Це, по-моєму, щось реально збаговане.
Непогано так.
Чи файно?
Уа! Оце ти водитель.
Є. І так, наступна наша гра — це emergency hamburg.
Уй! А я промахнула.
Да! А, трошки промахнулася.
Когось не дискет.
Да, бачив. О, е, є. Е...
Ой, яка я повільна.
<laughs> На шифтік можна бігати. О, привіт, Саш.
Здрасте.
Десь в мене є телефон. На тап, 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 тап.
Опана, мене нема.
Дивися, зараз їхати туди, да, направо.
Та подожди, тут знаків понаставили.
Вообще, хто так знаки ставить?
Сюда?
Наліво, наліво, да-да-да-да-да, ця, ця дорога.
Точно?
А, да, да-да-да-да-да-да-да. А, так, проїжджай, то не важно. Ти не по той дорогі їдеш, ну це не важно. А, ні, це не Англія.
В смысле не по той дорогі? А, не по той полосі.
Окей, а, дивися, зелений, проїжджай, проїжджай.
О, зелений. Куда? Направо, прямо?
А, да, прямо, прямо, прямо. А, я скажу, коли направо.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А, направо.
Ти доволен?
<laughs> Наліво, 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 давай, наліво.
В смысле, в смысле?
Давай, зворачуй наліво.
Ти поганий водитель.
Я! Це ти водиш!
А ти мені кажеш, як водити.
Стій, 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 стій. Я знайшов тут а, ділера пістолетами за мною.
Які ділері пістолет?
Я знаю одного.
Ух ти ж. Щас.
А, я знаю одного. Давай. Стоп, стік, стоп, стік, стоп.
Ой, е, стоїм, ми стоїм, ми стоїм, ми стоїм. Зараз.
А, ні, він останавливається, щоб машину якусь підібрати. Чекай, чекай. Чекай, Саш, до мене, до мене, до мене, до мене. О, <laughs> нічого собі, я його збив.
У вас тут не припаркована машина.
А, дивися. Оцей чувак, а, він продає а, оружие.
Мечі.
А, є мачета дві тисячі а, євро. Снайперка десять тисяч. Можна купити.
Я куплю глок. У мене є глок. Та тихо, ми ж нічого. Мене арештували.
Але ми нічого! Е, ти, чувак! Що ти робиш? То моя сестра! Ладно. Я валю! Я валю, я валю! Ні! Він мене арештовує! Капець. Наступним разом я буду водити, окей?
Та я нормально їхала. Він за те, що ми зброю купили.
А, ну я не знаю. Help! Help! Uh, I'm not a criminal! Я не кримінал! Кримінал! Я не кримінал!
Нас посадили в поліцію, і що, ні, що робити?
And my...
Це якась подільна поліція. Що за Взагалі, я не знаю таких марок. Він не по правилам їздить.
Ай-яй-яй-яй-яй. От же ж кого надо садити. О, капець, понятно. Поліцейський. У нас одна зірочка є.
О, клас.
Давай, Д Т П! Збивай, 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 давай! А. О, там стріляють.
Дивіться, от кого треба арештовувати. Тут когось завалили, а він нас.
Давай, завалюй, завалюй, завалюємо. Давай, завалюй його! Давай, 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 давай!
Пожежники, рятуйте. Вони їздять не вміють. А нас за що то?
Да! Ми ж навіть не взяли зброю.
Там перестрілка, Д Т П на вулиці. А ви нас.
А! Він, він нам зробить е, зараз е, е, тур по городу.
Окей, представимо, що це таксист.
Да, таксист. Ви купляли пістолет. Є! Нас в тюрягу. Що він так?
О, я можу вийти. Я тебе відкрила.
О, все. О, давай, давай, біжим, біжим, біжим.
Ти не туди.
Давай, сюди, сюди, давай, давай, давай. Біжим, біжим.
Давай, давай. О, дівчинка, яка тік-ток знімала, убіжала.
Меч, нам треба.
О!
Що?
Мене звільнили.
У мене ще дев'ять секундок.
Тепер я буду їздити по правилам.
Що, машина загрузла?
На рельсах вона не їздить, Данік.
Машина загрузла. Піш, пошли пішком. Быстро, быстро, швидко, швидко. А, ну то нас не зіб'ють.
Там де ми тільки що були. Зараз машину зіб'є. Ти що, там же поїзд? Данік!
Ні!
Тут, де, тут а, шейх купляє. Ти шейх.
Ой, да, я. О, а, починаємо роботу. Є. Я вмію водити вантажівками. О, я доставив. Є, delivery completed. Completion.
Куда преш?
Мене хтось. А, то ти була.
Да. Куда преш? Дай люди їдуть. І скоро.
Я вже доставляю другий груз.
Об'їзд.
О, ага, о, все. У, все, нормально. В мене вже є. А, я зрозумів, треба пікап. Спочатку треба взяти груз, а потім доставити його.